Будинків не грабували, злочинців не прикривали. Таке про дії своїх підлеглих в Княжичах заявив виконувач обов'язки Нацполіції Вадим Троян. Як триває розслідування цієї гучної справи, говорили на парламентському комітеті. Все слухав Олексій Сімаков. Олексію, то що нового розповіли про трагедію в Княжичах?
Вітаю, Віто. Деталі трагедії в Княжичах досі лишаються загадковими. На засіданні парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності щодо цієї резонансної справи завіси не відхилили. Там доповідали керівник Нацполіції Вадим Троян та заступник генпрокурора Дмитро Сторожук. Депутатів цікавило, хто безпосередньо керував операцією. Проте відповіді вони не отримали. Так само силовики відмовилися оголосити деталі і спецоперації, і перебігу розслідування, її трагічних наслідків. Мовляв, таємниця слідства. Усі відповіді має надати балістична експертиза та ретельне відтворення тих подій. Лише тоді можна буде висувати якісь версії. Над цим нині працюють понад 3 десятки слідчих ГПУ.
Проектом я маю на увазі, що
Вилучені всі зразки зброї, вилучені абсолютно всі кулі, гільзи, які направлені на проведення експертизи для встановлення, з якої зброї були випущені кулі, саме які кулі призвели до смерті, чий постріл був перший. Ці дії на сьогоднішній день тривають.
Серед нового в Нацполіції відсторонили 25 учасників тієї спецоперації, зокрема 5 керівників. Утім, співробітників поліції охорони не усунули, аби не розбурхувати ситуації. За словами Трояна, до Княжичів спецпідрозділ КОРД своїм підписом відрядив очільник столичної поліції Андрій Крищенко, а ще посадовець навідріз відкинув скандальну версію, що полісмени нібито самі взялися до грабунку, а охоронці їм завадили.
У нас є повністю доказано про те, що з учасників груп такого не було і не було. Все. Ні в якій вони, ні крадіжки, ні пограбуванню не участвували, не участвували в спецоперації по ліквідуванню банди.
Насамкінець депутати, усвідомлюючи усю засекреченість розбору польотів щодо цієї трагедії, закликали силовиків зробити розслідування якомога відкритішим для загалу. Віто.
Олексію, дякую. Це був Олексій Сімаков і нові деталі стрілянини в Княжичах.